Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую варення з вишень на сковорідці. Починаю готувати. На гарячу глибоку сковорідку, у мене діаметром двадцять вісім сантиметрів, висипаю цукор, додаю лимонну кислоту для кольору варення, а зверху викладаю вишні. Готую на середньому вогні, перемішуючи, поки не розчиниться цукор. Коли цукор розчинився, збільшую вогонь і готую варення весь час перемішуючи тридцять хвилин. Пінку збирати не потрібно, вона буде загущувачем для варення. Через півгодини розливаю гаряче варення в простерилізовані баночки. У мене вийшло дві півлітрові банки варення. Зразу я їх не закриваю кришками, а даю повністю охолонути. І тільки після цього закрию простерилізованими кришками. В Україні вже у повному розпалі сезон заготовок на зиму з полуниці, черешні, малини, смородини, чорниці, суниці і, звичайно, з вишні. Багато хто любить вишневе варення, ароматне і дуже смачне. Я пропоную приготувати вишні без кісточок на сковороді. Варення виходить не рідке, з цілими вишнями та терпким смаком. Воно смакує з чаєм, кавою, молоком та булочкою. Обов'язково приготуйте вишневе варення на сковорідці і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!